Також у нас є така фіча на ловері. Раз. І стріляйте в рукавичках. Буферна система теж тут, звичайно, арочна, але знову таки, от, наприклад, пінчик, який тримає, ну, то все по класиці. А пінчик не просто кругленький, а вифрезерований.
Але то, що мені в очі кидається, я ж такий перфекціоніст, нема ніяких позначок, хто виробник. Наприклад, в Хеклера тут чітко ХК. Тут нема, не зрозуміло, хто виробник, але я от не бачу нічого, ніяких позначок.
Ну, вони знайшли поряд з ручками і прикладами там валялися.
Ну, тобто, зброя, яка зроблена в Німеччині, ну, все-таки хотілося б, щоб тут хоча б якась маркировка була, хоча б вагу вказали, ще щось, ще щось. Ну, але з точки зору металу, скажи свою думку, наче непогано зроблено.
Та що, класний, гладенький, грязюка залипати не буде на ньому. До речі, всередині він не тіліпається взагалі. Тепер на рахунок люфта. Він є, але мінімальний.
Але мінімально.
Ну, нічого критичного в цьому немає.